Ну що, вже на вечір сонце зайшло. Покажу вам хоч трішечки моря. Оце таке алоє. Тут ще є пальми. Ну, саме в цьому місці сосни. Ой. Ну, якось так. Вибрався я, але коротше, не все. Не все в мене по плану пішло, тому що я контужений. Подробиці будуть потім. Ось така краса, бачите. Місто Задар. Є де тут і поплавати, і насправді і пляжі є, і зі скал можна в воду залазити. І ну, дуже сподобалося місто. Не буду показувати, тому що вже немає часу, в мене вже темно на дворі. Но в цілому сподобалось, дуже сподобалось місто, прямо неймовірно воно таке гарне. Природа тут оце. І туди можна. Ну, тут є спуски до води. Так що, а сьогодні я вже заморився, так що побачимося до наступного разу.